Забарвлення у птаха змінюється в залежності від місця проживання. Голуби можуть бути одноколірними – білими, сірими, кремовими, рожевими, жовтими, строкатого забарвлення, з малюнком. Пір'я завжди густе, щільне, є види з кучерявим пір'ям, нерівномірно опущеними, скупченням пір'я на лапах або у голови. Чотирипалі лапки добре пристосовані до пересування по землі, дзьоб частіше короткий, широкий в основі. Голуб – сильний птах. Він здатний перетинати, долати великі відстані до трьохсот кілометрів, розвивати велику швидкість до ста сорока кілометрів за годину.
Хто ті
Навіть звичайні міські голуби літають зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів за годину.